Вітаю, шановні! На дворі січень, зима, і це вже сьома серія Турингії. На контрактах я заробив купу грошей, але це все одно мало, треба заробити ще. Тому перше, що я роблю, це чіпляю причіп до трактора, їду до сховища, завантажую пшеницю і везу її продавати. Заїзд у двір тут доволі вузький, добре, що в мене малий трактор і малий причіп. Як я буду туди заїжджати пізніше, коли в мене буде більша за розміром техніка, навіть уяви не маю. Ой, не туди поїхав. Буває. Те, що я вожу зерно під снігом, це зовсім не добре, а в цього причепа нема тенту, тому їду в магазин за новим причепом з тентом. Завантажую овес і їду його продавати в те саме місце. А тепер завантажую і ячмінь. Його я повезу продавати вже в інше місце. Викупаю з оренди все, що в мене орендоване. Косарку, валку-валку та підбирач.
Купив нової техніки та обладнання. Малий трактор клас на 165 коней, 4-метрові диски замість 3-метрового культиватору, сіялку шириною 3 метри, як і була, але з більшим бункером та вбудованим культиватором, та замінив 4-метровий чизель на інший 4-метровий, але вже складний, для створення нових полів. Та отакий середній трактор Фендт, теж на 165 коней. Для гною потрібно придбати спеціальний причіп зі шнеком, щоб можна було відразу гній з причепа вивантажити на біогазовий завод замість танців з бубном, як я це робив раніше. Великий мені не треба, думаю, такий буде в самий раз. Обираю конфігурацію, об'єм, тент, кольори, номерний знак та підтверджую покупку. Ой, виявляється, він не влазив в сарай. Шнек зависоко стирчить. Мені спало на думку, що, можливо, він влізе, якщо його нахилити, щоб труба трохи опустилася вниз. І дійсно, це спрацювало. Так він ледь-ледь, але все ж пролазить.
Я уже говорил тебе, что такое безумие. Безумие. А? Безумие — это...
Орати поле в січні, коли йде сніг. Не знаю як і чому, але серед січня був доступний контракт на орання поля. Він був один єдиний. Ну а я що? Я вирішив не втрачати можливість його виконати.
А ось вже і весна прийшла. Чіпляю нову сіялку, заправляю її насінням і їду на нове поле саджати ячмінь. Так, я купив одне невеличке поле поруч з фермою. Чіпляю підбирач, причіп та їду завантажувати гній. А виявляється, що є тригер завантаження гною в причіп, і підбирач мені тут не потрібен. Розвантажую гній у біогазовий завод. І другий раз. А тут вже бункер заводу заповнився і другий причіп повністю не розвантажився. У мене на полях доволі багато бур'янів, тому купляю гербіциди. Заповнив оприскувач і тут я зрозумів, що на полях вже росте ячмінь, і що широкими шинами трактора я його зіпсую. Тому їду в майстерню на фермі, змінюю колеса і назад на поле. Проблеми мене чекають на кожному кроці. Ємність оприскувача доволі мала, і її не вистачило навіть на одне невелике поле. Підвести добриво іншим трактором я теж не можу, бо зіпсую врожай. Добре, що я використовую курсплей і є вже згенерований курс. І якщо я вийду з поля, щоб поповнити оприскувач гербіцидами, то потім можу продовжити з того ж місця, де я зупинився.
Настав квітень, і я вирішив виконати контракт на тюкування сіна. Все ж таки гроші потрібні. А фермери в майбутньому зроблять мені знижку на покупку їх полів, якщо я буду сумлінно на них працювати. А на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!